Цейлон. Кінець цвітіння. 23 липня. Соняшник виріс майже без дощів. Отакий красавчик. Давненько я тут не був. Прийшов, аж прям обрадувався. Такі кошики. Всі вони однакові. Весь він так красиво донизу ліг, опилення. В принципі, більш-менш. Ось можемо наблюдати філотію, чи як вона там правильно називається. Опилення у нас отаке. Серединки, звісно, трошки немає, а так то, в принципі, кошик опилився добре. Мав бути ночі у нас сьогодні дощ, але так його не було. Якби він прийшов, звісно, було б вообще три меди. Чистота можемо бачити. Така спека у нас спала і трошки вроді геть і соняшник ожив. Випало у нас там таке пилячку прибило. То в принципі трошки він одійшов. Зараз 24 градуса. Ну, можемо бачити, скільки він вже листя скинув. В середньому на рослині я считав 18-19 листків залишилося. Ну, в принципі, непоганий соняшник, мені подобається. Я не думав, що тут буде така картина. Бо я приходив, він тут цвів, така шапочка була геть ромашка. Це, в принципі, так красиво він ліг, весь рівномірний, посіяний 3 травня. Є цейлон. Гарно. Можемо бачити в сусідів теж щось з лідеї посіяно, бо я бачив сімена там такі. Але в них ще цвіте. Я не знаю, що в них за гібрид. Але теж непоганий там соняшник. Отакі корзинки. Ну, вони плюс-мінус всі однакові. Якраз в мою руку. Десь я взяв тут рулетку, оставив. Де це я її вже оставив там ту рулетку? А, ось що вона. Поміряємо кошики. Хоча б плюс-мінус. Блін, невдобно. Та ні, невдобно. Ну, в середньому 15, 17, 18 сантиметрів. Ну, хай навіть 15 буде. Ну, гарний соняшник, мені подобається поки. Подивимося, що буде далі. Буба якась вже тут є. Що він нам насипе. Та й такі діли.